Ти Христе неописаний і безсмертний за Божою природою, дав себе добровільно у гробі тілом замкнути. Ти замкнув кайдики смерті, спустошив усе адове царство, і цю суботу сподобив Твого божественного благословення, слави та світлості тими руками, які пробили твої пресвітлі груди, Повернулися від невимовного твого довготерпіння, але співрадіючи з нашим спасінням кликали до тебе.
Три рази.
Слава твоєму приниженню чоловіку. Образний Іосиф, знявши з Христа пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою обвив і пахощами покривши в гробі новім положив.
Ми відзначаємо в нашій щорічній історії один із найсумніших днів, оскільки ми бачимо перед собою плащаницю, зображення тіла Христа Спасителя, покладену до гробу. І на нашому земному шляху нам теж рано чи пізно доводиться проводити в останню дорогу наших рідних і близьких. Сьогодні ми немов би згадуємо ті страждання, читаємо відповідні місця Святого Письма, як то і старозавітні пророцтва, так і новозавітні, переживаючи вкотре щороку, кожного року те, що звершив Христос заради нашого спасіння. А це Його страждання, кров на смерть на хресті, пролиття крові невинної заради нас, заради нашого спасіння. В Святому Письмі ми читаємо такі слова у час заупокійних богослужінь про пшеницю, яке прообразує Вічне життя сіється в тлінні, встає в нетлінні. Тобто Господь помирає і смертю смерть подолав, як ми читаємо і будемо співати, якщо дочекаємо Святої Пасхи, Світлого Христового Воскресіння. Він помирає заради того, щоб дати нам життя. Тому нам це потрібно усвідомити, зрозуміти. І як я люблю повторювати, сучасні богослови поговорять про те, що відповісти йому любов'ю за любов. Богу не вимагає йти на муку заради Христа. Але нам потрібно усвідомити, дорогі во Христі брати і сестри, що ця жертва, яка звершилася, була за нас в тому числі. Дякуємо за те, що за віру нас ніхто зараз не гонить. Але бачимо, що неодноразово проливається кров людська і в нашій державі тепер, в цей нелегкий воєнний час. Навіть і сьогодні до сусіднього села привезуть померлого воїна, який поклав своє життя, щоби жили ми. І така аналогія мимоволі проходить з наших уст. Вони залишають своє життя, щоби жили ми, щоби жили їхні діти, дружини, сім'ї. Так само і Христос поклав своє життя, щоби жили ми, щоби дарувати нам вічне життя. Тому ми не можемо цим знехтувати. Знаєте, мені доводилося бути у різних місцях. І коли я ще служив у Франківську, я бачив і байдужість людей, коли йдеться процесія хресна, коли обносять плащаницю навколо собору, і хто в чому. Молодь може в навушниках бути, навіть не зупинитися, жити своїм життям. Оскільки ми називаємо себе християнами, ми не мали би допустити такого у своє серце. Святої Плащаниці будемо з трепетом і любов'ю, і подякою дякувати Христу за таку велику жертву, яку Він звершив заради нас, і просити прощення власних гріхів, щоб не розпинати його вкотре в своєму серці, але щоб облегшити, лишити ту скверну, яку старалися в час посту сповідати, залишати той гріх і вже більше до нього не повертатися, щоб вкотре Христа не розпинати. Цього всім вам бажаю. Бажаю також і щасливо, мирно дочекати найбільшого християнського свята, світлого Христового Воскресіння.